Намалюємо казку зими, ясно-білими, дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, ой, метелице, ярмарок зачинай, знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, завертить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить. Навкруги ми розтрушуємо сніги, танцюй, співай, новий рік зустрічай. Новий, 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 по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, завертить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.
Бувай, 2021 рік! Привіт, новий, новий, новий! Ягода малинка, рік новий, принесе нам здійснення всіх мрій, щоб всі були здорові, жили усі в любові і добре тільки згадували рік усі старий. Ягода малинка, рік новий, принеси нам здійснення всіх мрій, щоб всі були здорові, жили усі в любові і добре тільки згадували рік усі старий. Номер один — це наш крок, номер один наш кожен крок. Номер один, всі просто клас, номер один, успіх для нас. Руки, руки вгору, привітаємо всіх. Руки, руки вгору, хай лунає ваш сміх. Усіх вас обійму, усіх вас пригорну, усю шкільну спільноту осяйну. Ягода малинка, рік новий, принеси нам здійснення всіх мрій, щоб всі були здорові, жили усі в любові і добре тільки згадували рік усі старий. Ягода малинка, рік новий, принеси нам здійснення всіх мрій, щоб всі були здорові, жили усі в любові і Добре діти згадували рік старий. Ай-яй-яй-яй, ягода малинка, ой-ой-ой-ой, наша щасливинка!
Зима іде морозним кроком. Я всім шлю вітання з Новим роком. Рік нелегким був для всіх нас. І дистанційно вчився клас, і через маски посміхались. Ніхто із нас все ж не здавались. Бо знають всі, знання – це найсильніша зброя. Осилити разом все зможем, всі негаразди переможем. У єдності разом ми сила, бо ми велика шкільна родина. Тому бажаю всім здоров'я, нехай земля снігом вкривається і мрії неодмінно всі збуваються.